Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні зробити ось такі цікаві корзиночки для дому зі звичайних матеріалів, які є у всіх. Нам знадобиться пляшка пластикова, шматочок тканини, який ми відміряємо ось так, і будемо приклеювати. Приклеїмо спочатку з однієї сторони, обгортаємо тканиною, закріплюючи подекуди. І на кінці підгибаємо, щоб вийшов охайний край. Ось так. Тепер будемо робити дно. Підгибаємо трішки тканину, щоб вона у нас там не пушилася, був охайний край, і так само її приклеюємо. Тепер будемо заклеювати верх. Верх пляшки, щоб його не було видно. Можна все це зшити. Я буду склеювати. Загорнули один раз і будемо загортати в другий раз вже на банку, на пляшку. І приклеюємо. І так само з краю загортаємо, щоб не було видно краю. Склеїмо довжину, підгибаємо краєчки, теж їх підклеюємо і загортаємо у внутрь нашої пляшки. Ось така у нас виходить корзиночка. Трішки її прикрасимо. У мене були ось такі сердечка, тож я приклею їх. А поверху зав'яжу джутову ниточку.
Закріплюємо бантик і ось такі намистинки вдіваємо на край. Вдіваю, зав'язую вузлика і зайву ниточку просто відріжу. І дивіться, яка гарна корзиночка у нас вийшла. Дуже просто, дуже з простих матеріалів, і кожен таку зможе зробити.